Пошкоджені адміністративні приміщення та цех переробки деревини. Такі наслідки удару керованою авіабомбою, якою російські військові вдарили по Свеському лісництву двадцять другого серпня, повідомили в державному підприємстві «Ліси України». Вибух пролунав близько двадцять другої години, розповідає лісничий Віктор Ковбаса. Поранений один із співробітників підприємства.
Охорона це на території цеха переробки, тут охорона цілодобово працює, бо цех не, не працює, і йому побило ну, осколками руку. Вечором приїхав, ну було темно, задимилось, я повернувся, бо тут вон опора електропередачі, провода, і я повернувся, поїхав. І потім вже приїхав зранку, десь в началі сьомого. Приїхав і подивився, що тут вилетіли всі окна, двері, пошкоджена криша, адмінбудівлі, господарське спорудження. Ну, приміщення непридатне для подальшого використання.
Вибухова хвиля пошкодила будинок Бориса Олійника.
Тут купили, вот обустроили, живем, и вот подарок. Я на кухне был, жена в зале. И такое ощущение, что дом подняло и кинуло. И слышно было металлический звон. Ну, на, на улицу выскочил, окно целое. Жена посмотрела вот в этой комнате только окно. На улице соседи говорят, дым видать. А там во двор у нас есть люк такой, и оттуда как дым видать. Хоть и возраст, но страх все равно такой. Взрывы вчера были целый день. Вчера с утра, как началось, наверное, я не знаю, с пяти, то там, то там.
Жителька Свеси Ніна Бабічук також живе за лічені метри від місця вибуху.
Ночі так злякались ми з сестрою. У мене сестра інвалід першої групи, вісімдесят п'ять років, доглядаю я. І самій вже сімдесят шістой. Оце живемо удвох на тобі. Вісім вікон у мене у домі і немає жодного цілого. Всі побиті. Ну, не всі шибки, але о, вікна всі треба міняти. І ворота були розкриті, двері там он випало вікно, бачите, на літній кухні. Кругом отаке. Перелякались дуже, дуже. Бу-, був удар дуже сильний, сильний, страшний. От. Потім були ще, ну, не, то не такі, а один був дуже сильний.
Як повідомили на сторінці у Facebook Північний лісовий офіс, це був четвертий удар по лісництвам Сумщини за цей тиждень. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.